Цьогоріч чисельність населення Землі перевищить 7 мільярдів. Весь приріст відбувається за рахунок бідних країн. Зараз понад 67 мільйонів дітей не можуть здобути освіти, а майже мільярд осіб голодує. На межі виживання й українці. Щороку нас менше на 280 тисяч. Населення старіє, нині людей похилого віку в Україні 15%. Якщо ситуація не зміниться, через 40 років кожен третій українець буде пенсіонер.
An aging country, for example,
Старіння населення в країні створює серйозне навантаження на податкову систему у плані забезпечення майбутніх пенсіонерів та системи охорони здоров'я. Це призводить до зменшення підприємницької активності, що у свою чергу перешкоджає економічному зростанню.
Зараз майже чверть населення України – пенсіонери, а на кожну тисячу тих, хто трудиться, припадає понад 6 сотень непрацездатних. Дуже висока смертність серед чоловіків. А жінок стає більше, ніж представників сильної статі, уже починаючи з 32-річного віку.
Наприклад, в Італії така диспропорція наступає у віці 45 років, в Нідерландах після 60, в Швеції 65, в Норвегії 70. Це негативно впливає на народжуваність, оскільки вік 32 роки є серединою репродуктивного віку.
Аби врятувати економіку, фахівці радять негайно братися за вдосконалення систем освіти і медицини. Це підвищить народжуваність в Україні. Крім того, експерти радять сприяти внутрішній міграції і збільшувати державні соціальні гарантії.